Так, всім привіт. Новий відосик. У нас сьогодні неділя. Ми знаходимося на базі. Чому ми в неділю на базі? Тому що котра зараз година? Майже без 15, без 15 2. Прийшли ми суто на пару годин розібрати газелівський мотор мій. Тому що у мене колись була газель. Мотор там хавав масло. Ну, я знаю, із-за цього там, із-за того, що у третього циліндра є еліпс. Ну, там так трапилося. Ну, я підкидав туди нові кольця, нові поршня, нові вкладиші, повну ревізію головки. Тобі ж мотор робочий, але трохи підбирає масло. Але суть не в тому. Суть в тому, що мені треба з того мотора, мені треба головка. Головка, навіска. Таке. І відвести її на Дніпро. На Дніпро. Ну, типу, я розберу, помию, якщо буде заявка в ту сторону, одразу кидаю головку в машину, а там вже її швиденько обналічу, скажімо так. <clears throat> Так що, що воно стоїть без діла? Я викладав суто мотор, ну, ціліком, типу, щоб купили. Його не купляють. Думаю, нафіг. Я продам головку дорожче, чим я просив за мотор. Ну, не дорожче, ну трохи більше, ніж пів мотора. Головка у мене добра, я впевнений в неї. Так що все, взяли шуріка і йдемо, зараз покажу. Так, підходимо до цієї легенди. Це не мотор, це легенда. Пройшов не дуже багато, як я купив машину. Зараз виглядить він так. Хотів я ціліком його кинути, але з хлопцями щось не фартануло. Так що зараз швиденько розбираю і волочу його туди до себе. Раніше я машину ставив ось тут просто. Тут не кібіде, коротше, нема ніфіга. Так що все, полетіли. Хвилин 20 пройшло часу, як ми, коротше, майже вже розібрали мотор. Я ж казав, для газелі один набор інструментів ось так вистачає за очі. Зараз покажу головку. Ось цей скарб. Вона повністю була на ходу, ну, вона в робочому стані. То що вона простоїла там. Вже ну, хреново. Багато, коротше, <laughs> вона простоїла. Якщо і віка у мене почти рік. І мотор, коротше, мінявся теж ще було весною, по-моєму. Так, після зими, коротше, не пам'ятаю. Ось такий стан.
Вона ще навіть ще видно, що вона шліфувалася. Якби це все, що воно все відмивається, то все херня. 8 штучок новеньких стоїть, я тоді купляв. І, по-моєму, ще якісь 4 штуки, по-моєму, оці, напевно, раз і два, оці теж нові. А ці, типа, два старих залишилося. Я робив тоді повну ревізію голови цієї. Термостат, которого там немає. Я його викидав просто. Я його викидав. Цю штучку повезу, головку. Колокол. Колокол нікому не треба. Не знаю. Якщо треба, напишіть кому. Кому треба. Віддам недорого. Стартер. Не пам'ятаю, що з ним. Ну, я його якщо зняв, то значить, що з ним якісь проблеми були. Мотор. Не можу зараз відкрутити маховика. Чомусь. Но мотор провертається. Провернув я його тільки що. Скинув щеплення. Щеплення ще поїздило, воно не буксувало у мене взагалі нічого. То що тут ще є місце. Ну, щоб поїздило б. Нічого воно не підпалено. Все нормально. Оце от синя краска, не знаю, чия це. А так ще диск в доволі такому непоганому стані. Можливо, його теж залишу. Або, не знаю, коротше. А от корзина, да, корзина трошки сініва є. Трошки вона отримувала. Ну, знову ж таки, це ж газель. Хоча уже не гірший, чим у мене, гірша корзина. О, по ліпісткам. Ну, начебто як не продавлено, ну так же хер перевіриш, блядь. Трошки поржавіло. Але так само вона робоча. І вона, скоріше за всього, була новенькою колись з заводу. <laughs> Ну то все фігня. Корзину теж я залишаю, якщо комусь треба. Корзина, щеплення, пишіть, дзвоніть. Віддам задарма, грубо кажучи. Маховик так само залишається. Або він йде на металолом, або віддам так само задарма.
Ну я його поки не можу відкрутити. Чому розбираю? Тому що не змогли ж, кажу, закинути на цю тачку. Так що якось так. Деякі запчастини ще з газелі позалишалися. Щось є нове, щось є старе. Коротше, ну це треба в кибітки порядки наводити і одразу дивитися, що є, що немає. Знаю точно, нова траверса є. Не траверс, ну, ні, ну що траверса ж, да, бабочка та на мотор котра. Вона є нульцева, я її купив, так і не поставив. У мене була лопнута, я злякався, одразу купив і, коротше, так вона і валяється. Ну, запропонував Жені забрати, Женя щось там не хоче. Я кажу, коротше, нічого страшного, я її все одно комусь да продам. Купляв я її за 1000 гривень, вона нова, нічого не ставилося, так само за 1000 гривень. Кому, якщо треба, я її можу навіть віддати. Так що розбираємо далі маховик і пробуємо закинути в тачку. Ну, проблема в тому, що я не злив масло, коротше, з мотора. Це, звісно, печаль печально. Поддон так само, не знаю, я ще подзвоню. Треба поддон, не треба. Я знаю, що він не тече взагалі ніде, тому що я його знімав, я його варив. Там була тріщинка одна, і він підтікав у мене. А так я його поварив і жодної каплі нічого не було. Так що все, погнали, розбираємо далі. Пройшло ще хвилин 15. Познімав я, коротше, ще лапи бокові, кому потрібно, до речі, є дві штуки. 405 мотор. Я так і не сказав, який мотор. 405. До речі, ще, виходить, не так довго я і пройшов. Ну, мотор, коротше, цей після ремонту я сам йому робив, він пройшов десь около тисяч 80, може 100. Дивіться. Я міняв масло кожні там 8 тисяч. Я вставляв нові поршня. Якби так. Ну, воно видно, що ще нові поршня стоять. Те, що там, типа, цей нагар, це воно весь рукою стирається. А так нові поршня. Но проблема, що це останній розмір. <clears throat> І вони нікому не потрібні. А еліпс, де мій еліпс? Чи то нижче треба було, вже не пам'ятаю. Десь. А, ну він тут закоксований.
Коротше, ну так ти його, да, не побачиш. Ну. Коротше, там еліпс. І отут. Прям раковина. Ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, зараз спробую сам його вкинути. Тому що хлопці розвантажують там фуру, їм поки нема коли. В принципі, він вже не такий тяжкий, напевно. Єдина проблема, що в цій еко-тачці. Дивіться, резина, блядь. Йо-моє, блядь. Не у кожного така резина взагалі. А що там рульовка? Так. Та й рульовка така ще не херова, блядь. Вон дишло і погнав, блядь. Поворот все як треба, блядь. Категорії у мене немає. Ну, спробую так. Потихеньку, щоб ніхто, типу, мене не засварив. Так що все. Відосик, коротше, буде називатися, глянь. Розборка мотора 405-го Газель. До речі, повикладав розпредвали, щоб їх потім не переплутати. Зараз їх обережно в головку туди закину. Ну, по-моєму, розпредвали теж нафіг нікому не треба. Ладно. Фу. Еле отколупал этот поддон, эту прокладку. Я ее садил на Виктор Рейнс по колу. Короче, с помощью ножа і молотка все, короче, зробилося. Так, подивимося, що у нас тут за півтора року десь, а може за 2 роки трапилось. Ну, кашка. Але все чистенько. Масло два рази вже замерзало, розмерзалось, так що це нормально. Так, знімаємо зараз поршня і коленвал і вкидаємо в тачку, тому що хлопці щось дуже довго. Все одно це треба було розбирати, так що полетіли. Так, коротше, що у нас вже там темно на вулиці. Не зняли ми коленвал. Чому не зняли? Тому що не можу я відкрутити гайку здорову на коленвалі. На шківу. Передню кришку то я відкрутив, але типа один болт не можу відкрутити, щоб вона типа хотів разом з передньою кришкою зняти. Ну, коротше, не фартануло, ну да ладно, мені передня кришка не горить, мені горить сама тільки головка, котру треба відвести. Так що зараз покажу. От ось так, коротше, все воно виглядає. Все кинуте, брошено. Головку я мити не буду, коли буду вести. Так, заполітую її, тому що нема трохи на це часу. <clears throat> Але хотілося б її, звісно, трошки обмити. Ну, вона більш-менш вона чиста, так що це мої поршня.
Поршня в утиль, тому що там трохи почали ржавіти кольця. Але поршня типа нові, їх можна кудись ще поставити. Ну, це таке, коротше, так от. Якось так. Коротше, таке коротеньке відео буде про розборку мотора. Якось так. Всім добра і миру. Гарного дня, гарного настрою. Полетіли ми додому. А ви пишіть хоч щось. Лайк, дізлайк. Так що все. Полетіли, коротше. Додому.